Прославити Господа з вашою церквою. Хочу відкрити і прочитати Слово Боже. Це у нас Євреїв, одинадцятий розділ. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Багато ми чуємо з вами про віру, багато написано про віру, а також багато прикладів є віри. І також багато прикладів є віри в нашому житті з вами. Ми знаємо, що без віри ми не можемо Господу вгодити, ми не можемо якби почути від Бога відповідь, якщо у нас не буде віри. Ми робимо якісь кроки, іноді ми помилкові кроки робимо. Але ми знаємо, що віра є у кожної людини. Віра є, і ми сьогодні також і чули про це вже. Я хочу сказати, ну, про віру можна багато говорити, але я тільки вибрав три пункти, яких хочу підкреслити сьогодні. Віра – це загальна віра. У кожної людини є віра, кожна людина – людська віра. Люди невіруючі, вони теж вірять. Невіруюча людина, чи, наприклад, хлопець побачив дівчину, він їй вірить, вірить, хоче запропонувати, робить пропозицію, вона говорить, я тебе люблю, вони вірять один одному. Ми знаємо також, що є інші релігії, але все одно вони вірять. Навіть комуністи, якщо вони, вони не вірили, не вірили в Бога, але вони говорили і вірили, що Бога нема. Складова людини – це є одна із складових людини, це є віра. І ми нічого не можемо зробити, вона в нас є. Якщо людина хоче щось знайти, вона молиться, і Господь відповідає, дає таку віру, допомагає. В Біблії багато прикладів. Мусульмани теж вірять, язичники, погани, вони теж вірять. Людина в щось має вірити. І інший пункт, інший пункт – це віра в Бога. Віра в Бога – це те, що ми віримо, і багато людей вірять, що земля створена Богом. Вірять в те, що Господь створив людину. Вірять в те, але вони вірять. Вони віруючі люди. Вони ходять деякі до церкви. Вони ходять в синагоги, ходять в інші дома, чи будинки, чи храми і поклоняються Богу. Вони вірять. Ми, віруючі християни, ми віримо в Господа Бога, Творця, Ісуса Христа, Сина Божого, Духа Святого. Ми віруючі люди.
І ви знаєте, апостол Павло, перед тим, як був він Савлом, перед тим, як був апостолом Павлом, був Савлом, він був віруючою людиною. Він від чистого серця, від щирого серця гнав церкву Божу, церкву Христа. Він вірив, він думав, що він робить правильно, бо він був віруючою людиною. Але ви знаєте, це чудовий момент, коли Господь змінив його серце. І він не видалив віру, він просто поправив і поміняв фокус, і додав йому: ти гониш мою церкву. Ви знаєте, таке швидке покаяння, що ти мені скажеш робити? Що ти мені скажеш робити? Господи, він признав Господа своїм Спасителем, він повірив в Бога, він повірив, що він іде проти Господа. Але він був віруючою людиною. Віруюча людина, на перший погляд. Всі його поважали там, друзі. Він був вихований у Гамаліїла. Поважна людина. Він був віруючою людиною, але він робив помилки. Але він був впевнений, що він робить правильно. Ви знаєте, іноді так люди, і ми з вами, ми так впевнені, що я правильно сказав, я правий. А Господь каже, та ні, я прийшов на Голгофу і показав, як правильно. Я показав правильно, як треба молитися, я показав правильно, як треба робити. Прийшов без гріха на землю, Син Божий, і дав нам приклад, залишив нам приклад на цій землі. І ви знаєте, коли він доторкнувся до Савла, він його зробив апостолом своїм. І це вже інша людина. І зразу пообіцяв йому щасливе і радісне життя? Ні. Він сказав, я покажу йому, як, скільки треба буде тобі постраждати за ім'я моє. Отаке випробування. І він повірив Господу, повірив словам, він показав свою віру, і він пішов з вірою. Він почав служити Богу. Він почав писати. Він пише, я раб Господа, я в'язень, я, я сижу в в'язниці і пишу. Але він вірив Господу. Перед цим він просто був віруючою людиною. Але Господь його зробив своїм. І тоді без віри він уже не мог, не міг нічого робити. Ви знаєте, ми можемо бути віруючими теж.
Але віра – це на кожен день, це на кожну хвилину. Віра – це на кожну секунду. І ви знаєте, чудовий приклад, який я хочу сьогодні залишити в ваших серцях, для того, щоб ви могли аналізувати і думати, і роздумовувати, тому що Слово Боже, воно робить таку дію, що ми можемо згадати якесь одне слово через двадцять років, через тридцять років. І Господнє Слово, воно може нам нагадати в будь-який момент. Ми навіть можемо не очікувати, їхати за рулем, там, чи лягати спати, чи їсти, але Господь може нагадати якесь слово, і ми можемо його розвернути для себе в своєму серці і зробити висновки. І ось Господь говорить, і такий чудовий приклад, який я хочу для вас залишити, це батьки Мойсея. Це для мене чудовий приклад, тому що я теж батько. Мойсей декілька разів, там багато, навіть багато про дітей написано, коли їм фараон навіть е, захотів, скаже, ну все залишайте, дітей залиште, там все, йдіть поклоніться своєму Богу, і да, повертайтесь, да, живіть собі нормально, у вас же тут все, вже район свій є. А вони кажуть, ні, Господь каже, ні. І от знаєте, на початку я хочу зачитати і поділитися з е, своєю такою думкою. Вірою Мойсей, як родився, переховувався батьками своїми три місяці, бо вони бачили, що гарне дитя, і не злякалися наказу царевого. Ви знаєте, чудовий приклад. Батьки. Народилося чудесне дитятко. Всі, хто батьки, ви знаєте, да? Як приємно воно там потребує, ну, воно не може навіть хвилини без батьків бути. І вони зрозуміли, і тут наказ царевий. Як ви думаєте, зраділи вони? Ні. З радістю виконаємо закон? Ні. Вони побачили, яке гарне дитя подарував їм Бог. Перше, вони були віруючими людьми. Вони не злякалися, Господь дав їм силу. Вони тоді ще не знали, що він буде могутнім вождем. Вони тоді ще не знали, що Господь до нього скаже, зними свої, своє взуття, тому що тут земля свята, тут я. Він не народився вождем. Батьки тоді ще не знали, хто він буде. Але вони роблять такий крок віри, особистої віри, особистої віри в нашому житті. Як вони домовлялися, як вони говорили? Я думаю, нічого тут не було, було все і так зрозуміло. Треба залишити наше дитятко живим. Ми хочемо, щоб воно жило. Вони тоді ще не знали, що він, ким він буде, що він виведе народ з Єгипту.
Але вони зробили цей крок віри. Ви знаєте, дорогі брати та сестри, кожен, кожна людина хоче, віруюча людина хоче почути голос Божий. Наприклад, я прокидаюся вранці і кажу: Господи, покажи мені сьогоднішній день. Чи яке в мене буде життя, скільки я проживу, люди багато шукають в цьому світі відповіді, а скільки мені жити, а як, коли знати, коли я предстану перед Господом, чи я помру? Господь не дає такий розклад на кожен день. Господь не дає таку інформацію. І Він не дав, не дав батькам ніякої відповіді. Він не дав їм розпечатку. В такому році він буде тим, в такому році він одружиться. Вони нічого не знали. Вони просто зробили крок віри. Вони зберегли те дитя. Господь дарує їм мудрість. Вони роблять той, той кошик такий і відправляють його. Дав їм мудрість, куди правильно відправити. А це Господь все зробив. У Господа були плани, але вони не знали. Ви знаєте, коли почалася війна, я думаю: Господи, скажи мені, що робити. Ну просто, по-братськи, да, скажи просто, що робити. Позвонили, ми вас евакуюємо. Позвони, а мені закрито. Я не знаю, що робити. Що робити? Господи, я хочу почути Твою відповідь, Твоє слово. Може, хоча б ангела послати, да? Щоб Господь тут ангел на кухні сказав: Женя, давай от поговоримо твої плани, тобі треба то, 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 війна буде стільки-то. Ні. А я хочу почути голос Божий, я хочу відповідь, що робити? Господи, покажи мені, дай мені відповідь. Ви знаєте, ми людським розумом думаємо, зараз Господь проговорить в нашому разумі, щось покаже, щось розкаже. І люди багато мріють про це, щоб почути голос, побачити Господа. І ви знаєте, я почув голос Божий. Знаєте, що Він мені сказав? Нічого. Була тиша. Але в серці, я думав, що тут буде, знаєте? А в серці була тиша. Був мир, був спокій. Не знаю, що буде завтра, але чітко знав, що робити. Ніякого голосу не було. Тому, брати та сестри, не очікуйте від Бога так, як ми думаємо, що треба щось, щоб Він вам сказав. Прислухайтеся до Слова Його. І ви знаєте, я так отримую, ну, думаю, отримую відповідь, а її нема.
Тиша. І Господь через серце, так як я не очікував, так я, як можна сказати, запланував собі, що Він мені дасть відповідь. В серці просто я знав, що треба робити. Я вставав вранці, дякував за ніч. Я вст... лягали вечором, молилися за і дякували за все, що є. Як я вам вже говорив на початку. Дякували за такі дрібниці, які ми просто за солярку дякував, за бензин дякував, за все, що є. І Господь благословляв. Повний бак одної машина стоїть, тут дизель стоїть заправлений. Мало, ми не знаємо, що могло б відбуватися. Ви знаєте, Господь зберіг, але в серці Він постійно був присутній. І так от, ви знаєте, ми люди, ми думаємо, треба, ну, все-таки так молитися, щоб Господь якось відповів. А Господь мовчить. Але чітко знаємо, що робити. І ви знаєте, я отримав такий голос, що я знав, що робити. І ви знаєте, коли я почав оце якраз тоді читати, попалося, і так читаю, і дивлюся, і читаю далі, і написано вже потім результати нашої віри. А результати такі. Я не герой, брати та сестри. Я теж переживав і боявся. І ви знаєте, мене питали, чому у тебе таке спокійне лице? Ти не боїшся? Я кажу, буває, а тобі не страшно? Женя, тобі не страшно? Я кажу, ну, буває страшно, а буває дуже страшно. Але ви знаєте, Господь кожен раз, знаєте, як от підливаєте ви в стаканчик водичку чи щось, отак підливав постійно спокій, віру давав. І спокійно от так ми йшли по життю ці місяці. І ви знаєте, Господь е, звернувся до Мойсея, і він йому так і сказав, що ти виведеш мій народ Ізраїля. Та я хто? Хто я такий? Брати та сестри, і Господь сьогодні до кожного з вас звертається. Ти те зробиш, ти те зробиш. До кожного з нас, однаково. А та я ж тільки я тут, що я тут на пенсії, там, чи я тільки в школу хожу. А Господь стукає в серця і говорить, та ні, ти зробиш. Трошки послухай Слово Божого, а ти прислухайся до мене. А я тобі можу сказати, що робити. Але ти повинен чекати і ждати. Господь говорить сьогодні через Духа Святого кожному, кожній людині, кожна, яка сюди прийшла, не може такого бути, щоб прийшли і не торкається Слово Боже. Тому що це не моє слово, це Слово Боже. І ви знаєте, Мойсею Господь звернувся, а потім написано так про нього.
Вірою він покинув Єгипет, не злякавшись гніву царевого, бо був непохитний, як той, хто невидимого бачить. Як приємно нам бути такими непохитними в житті, як будто ми бачимо невидимого. Оце наша віра з вами. Оце наша віра. Коли ми бачимо, ми Господа не бачимо очима, але через серце наше, через віру ми можемо Його бачити, ми можемо Його чути. Ми чуємо Його Слово. І ось Мойсей такий залишив нам приклад. Він йшов, начебто бачив перед собою самого Господа, начебто Господь його за руку веде. Така віра у нього з'явилася перед випробуваннями. Але якщо повернутися до його батьків, вони зробили перший крок віри. Вони зробили те, що мали робити. Вони нічого ж особливого не зробили. Це їх дитя. Вони мають за нього дбати, вони оберігати його. Вони нічого не такого не зробили. Але я вам скажу, що вони зробили. Вони ризикнули своїм життям. Що таке наказ царевий? Що таке не, не виконати царевий наказ? Це смерть. Смертна кара. Вони ризикнули своїм життям. Вони повірили Господу, вони зробили ці кроки віри, вони ризикнули своїм життям. Який результат? Цей могутній вождь вивів ізраїльський народ з єгипетського рабства. На заключенні перед я хочу помолитися разом з вами і подякувати нашому Господу. Я скажу: Ісус Христос, Син Божий, так полюбив цей світ, що залишив славу небес, залишив е, все, безгрішний, прийшов на цю землю для того, щоб нас спасти. Ісус Христос, наш, наш великий вождь, який прийшов і віддав своє життя за кожного з нас. Ми дякуємо нашому Господу за те, що Він так полюбив нас, і що я і моя родина сьогодні маємо тут бути, це ми є тут, це велике благословіння від Бога. Господь так полюбив нас, і вас теж. Тому що ми Церква Божа, і будемо молитися, давайте встанемо і подякуємо нашому Господу.